Чи давно ви брали у руки книгу? Чи увесь час тільки смартфони? Ви можете навіть не здогадуватися, але у вашій домашній бібліотеці може бути справжній бестселер.
Щороку у світі видаються та купуються мільярди книг. Одні стають класикою, про інші забувають наступного ж дня після прочитання. Чи знаєте ви, які з книг є найбажанішими серед покупців та яку всесвітньо відому історію придбали півтрильйона землян? Це топ-5 найпродаваніших книг. Дочекайтеся, можливо, серед них є і ваша улюблена. На п'ятому місці історія, яку знає кожен: «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Цю книгу купили більш ніж 140 мільйонів людей, і вона без сумніву вважається найуспішнішим твором автора, а також однією з найбільш продаваних і перекладених книг, які будь-коли публікувалися. Історія про космічні подорожі хлопчика. Втім, якщо думаєте, що це просто дитяча казочка, то, певно, не читали цей твір у дорослому віці. Бо ж тут йдеться про вічне – добро, милосердя, дружбу, втрати, самотність та зачарований погляд на світ. Ця книга повертає усіх нас у часи, коли ми були дітьми і сприймали світ із відкритим серцем. Бо, як писав сам автор, найголовнішого не побачити очима. Добре бачить лише серце. На кілька мільйонів тиражу «Маленького принца» випереджає ще одна всесвітньо відома історія «Володар перснів». Ви могли не читати роман і навіть не дивитися екранізацію, втім, не чути про цей твір просто неможливо. «Володар перснів» – фентезійний роман Джона Толкіна, що є продовженням його першої історії «Хобіт». З моменту, як книга побачила світ, продали 150 мільйонів копій цього, без сумніву, шедевру. Основою роману є боротьба за перстень влади, що випадково потрапив до рук хобіта Більбо Торбина. Саме цього персня бракує темному володареві для того, щоб завоювати увесь світ. Книга складається з трьох томів: «Братство персня», «Дві вежі» та «Повернення короля». Усі три історії були екранізовані, а книги назвали найкращим британським романом усіх часів у великому читанні BBC у 2003-му. Третє місце посідає твір Чарльза Діккенса. Ні-ні, не різдвяна історія про містера Скруджа. Це повість про два міста. Її купили понад 200 мільйонів примірників. Книгу вважають найвідомішим твором Діккенса в жанрі історичної фантастики. Історія про французького лікаря, засудженого на 18 років, та його доньку. Дія цього роману розгортається у Лондоні та Парижі на тлі французької революції. У 2003 році книга посіла 63 місце у рейтингу The Big Red Poll BBC і надихнула Джонатана Нолана на створення сценарію фільму The Dark Knight Rises.
Скажу чесно, друге місце вразило мене саму, бо такої книги побачити тут я точно не очікувала. Втім, її успіх просто шалений. Близько 400 мільйонів копій розійшлося по всьому світу, і це словник китайської мови Ціньхуа Дзідіан. У 2016 році книга рекордів Гіннеса підтвердила, що це найпопулярніший словник і книга, яка найбільше продавалася на той час. Тут зібрано понад 13 тисяч логограм, включно із традиційними китайськими ієрогліфами та їхніми варіантами. І на сьогодні це найбільш продаваний китайський словник у світі та найпопулярніший довідник. Ну а найбажанішою книгою за весь час тиражем у півтрильйона є роман про Дон Кіхота авторства Мігеля де Сервантеса. Його переклали майже сотнею мов, і вже понад 4 століття він вважається літературним каноном. Трагікомічна епопея про божевільного лицаря, який прагнув зробити світ кращим і при цьому не боявся здатися смішним. Це історія про надію та розпач, мудрість і безумство. Оповідь про Дон Кіхота називають першим сучасним романом, і багато хто вважає його найкращим літературним твором. Тому не дивно, що усі книголюби віддавали та продовжують віддавати свої гроші за цей шедевр. Не можна не згадати й про Біблію. З початку друкарства книга досі залишається найпоширенішою на землі, а її тираж становить близько 6 мільярдів примірників. А де ж книги про Гаррі Поттера, Код да Вінчі та Алхімік Пауло Коельйо? Це також, без сумніву, бестселери, які точно заслуговують на вашу увагу. Кожної з них продано близько 60 мільйонів копій. Втім, чи зможуть вони колись наблизитися за бажаністю до роману про Дон Кіхота чи перевершити за тиражем історію про маленького принца? Покаже час. Аліна Люшина, Євген Солодовнік, телеканал Київ.